Росія завдала паперового удару по центрах ухвалення рішень в Україні. Слідчий комітет держави-агресорки заочно звинуватив у тероризмі українських командувачів, яких хоче оголосити в розшук. Це начальник головного управління розвідки Кирило Буданов, командувач повітряних сил Микола Олещук, командир триста вісімдесят третього окремого полку дистанційно керованих літальних апаратів Сергій Бурденюк та командувач військово-морськими силами Збройних сил України Олексій Неїжпапа. Росіяни стверджують, що зібрали докази про понад сотню атак з неба на військові об'єкти в Росії та окупованому Криму, але чомусь не згадали удари з моря. Українському дезертиру, який відмовився передислокувати підводний човен «Запоріжжя» з Криму, загрожує до п'ятнадцяти років в'язниці. Ес бе у підозрює в державній зраді жителя Житомирщини, який не виконав наказ у дві тисячі чотирнадцятому році в розпал окупації півострова. Ба більше, пустив росіян на борт, присягнув їм, отримав двоголовий паспорт і тепер працює на підприємстві «Росатома» в Калузькій області Росії. За даними слідства, з дві тисячі одинадцятого року він служив на посаді інженера радіотехнічної бойової частини великого підводного човна «Запоріжжя» Центру морських операцій В М С України. Ця субмарина, до слова, була єдиною в складі українського флоту. Її збудували ще у тисяча дев'ятсот сімдесятому році і поставили до складу Північного флоту ес ер ес ер. тисяча дев'ятсот дев'яностого підводний човен перевели на Чорне море, а за сім років він увійшов до складу Військово-морських сил України. Після окупації Криму доля субмарини залишалася неясною. Серед іншого, росіяни хотіли переобладнати її в музей.
Well, uh, Slovenia, uh, said covered Macedonia.
Російський флот зазнав функціональної поразки у Чорному морі. Про це заявив молодший міністр Збройних сил Великої Британії
Um, factions that you uh, tank
Not the panel to answer to national interest.
Джеймс Гіппі на відкритті Варшавського безпекового форуму.
And air, and airborne specialist operator.
Він закликав високо оцінювати військові досягнення України.
I think it was woman first, especially.
Коментуючи суходольний наступ, посадовець наголосив, що важливий кожний дюйм, а окремо відзначив успіх
Flying our flags as part of a contribution to the
Gender balance.
у Чорному морі.
Sorry.
Diminishes the importance of what has happened in the Black Sea over the last couple of weeks, where a Russian submarine and a Russian ship have been put out of action, and the headquarters of the Black Sea Fleet has been put out of action too.
Подивіться, що сталося в Чорному морі за останні пару тижнів, коли російський підводний човен і російський корабель були виведені з ладу, а штаб Чорноморського флоту був знищений.
The functional defeat of the Black Sea Fleet, and I would argue that is what it is because it has been forced to disperse the force from which it cannot have an effect on Ukraine, is an enormous credit, and every bit As important.
Ці дії також означають функціональну поразку Чорноморського флоту, і я б стверджував, що це саме так.
Росія блокує звільнення політв'язнів попри зусилля України й Туреччини. Окупанти не дають жодного шансу на визволення кримських політв'язнів, заявив в етері телеканалу A T R голова Меджлісу Рефат Чубаров, коментуючи незаконне етапування свого першого заступника Нарімана Джеляла та активістів братів Ахтемових до російської в'язниці. На пропозиції про звільнення українських політв'язнів Росія не надає чітких відповідей, каже Чубаров.
Putin ve onıñ etrafındaki olğan kişilere bağlı.
Якщо Путін та пов'язане з ним оточення буде зацікавлене у звільненні власних співвітчизників і військових, які знаходяться в Україні, й будуть готові їх звільнити, от тоді ми звільнимо наших українських співвітчизників, де б вони не були.
Eger olar bu Ukrainadaki olğan ya da askerleri ya da diger kişileri Rusiye vatandaşlarını qurtaracaq olsa.
Один з найактивніших послів Туреччини в Україні. Такої думки голова Меджлісу Рефат Чубаров про дипломата Ягмура Ахмеда Гюльдере, каденція якого добігла кінця. З цієї нагоди вже колишній очільник турецької амбасади зустрівся з представниками кримськотатарського народу в київському офісі Меджлісу. Очільник представницького органу відзначив, що Ягмур Ахмед Гюльдере – щирий друг України, який доклався до зміцнення нашого війська.
Я думаю, що багато того, як Туреччина допомагає Україні відстоювати свою незалежність, ми дізнаємося через багато років. Всі деталі я дещо знаючи, можу просто впевнено сказати, що поміч Туреччини Україні оці найскладні часи, вона набагато більше, ніж про це знає суспільство.
Кримсько-татарське питання є дуже важливим для турецької дипломатії, зауважив голова Меджлісу. Саме тому новопризначений посол Туреччини в Києві Мустафа Левент Більген передусім відвідав штаб-квартиру кримсько-татарської діаспори у Туреччині. За словами Рефата Чубарова, турецька влада розглядає співпрацю з Україною, в тому числі через призму державної політики щодо Кремля.
Також дуже часто турецькі очільники виказували вдячність українській державі за те, що українська держава допомагає відродитися кримськотатарському народові. Це дуже важливий фактор в взаємостосунках між двома державами.